Нещодавно Україна святкувала 25-ту річницю своєї незалежності, які своїм героїзмом робили і роблять все, щоб наше життя наповнювалося миром і спокоєм, хлібом і квітами, сподіваннями, що мир в Україні буде. Цей святковий урочистий та історичний час вперше переступлять поріг школи свого класу наймолодші члени нашої шкільної родини, 24 малих, щирих, добрих першокласників. Вітаю всіх першокласників, їх батьків, всіх, хто сьогодні прийшов з ними до школи, щоб благословити їх на радісні шкільні роки. Дай Боже вам здоров'я, добра, сили і гордості за своїх дітей. Хвилюючим є свято для наших п'ятикласників, які вступили в основну школу, що є надійним кроком у світ пізнання. Важливим є цей навчальний рік і для десятикласників, які вступають у старшу школу. А особливо він важливим є для наших одинадцятикласників, які є останнім у школі. Дорогі одинадцятикласники, бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як безцінний дарунок долі, вчителів, які навчають кожного з вас основам великої науки життя. Попереду у вас рік напруженої праці, від якого залежить ваше майбутнє. Дерзайте граніт науки, підкорюйте ЗНО, досягайте своєї мрії і впевнено крокуйте по дорозі, яка називається життя. Дорогі діти, вчіться, щоб знати, вчіться, щоб діяти, вчіться, щоб жити. Впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості і натхнення. Початком навчального року. Нехай цей рік відкриє перед учнями нові пізнання, нові вершини. Вчителів надихне успіхами, сумлінним навчанням своїх вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Божого благословення в усіх наших спільних справах і мудрих задумах щодо виховання молодої зміни, щодо виховання майбутніх родин, щодо виховання майбутнього України. Святом вас, дорогі мої! З Богом у добру і щасливу путь нового навчального року!